Я вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. Знову до вашої уваги правові поради від практикуючого адвоката Олега Іваніва. Вітаю вас, пане Олеже, у нашій студії. Ну і вже традиційне запитання, що приготували е, сьогодні, яка цікава тема для наших телеглядачів.
Доброго здоров'я. Я сьогодні хотів би продовжити тематику попередніх моїх телепередач. Це земельні правовідносини, спори, які виникають. Чому? Тому що десь дуже багато питань знову надходить від моїх клієнтів, тобто від громадян, які звертаються за правовими порадами, якраз пов'язані з земельними правовідносинами. І десь має місце якось неправильне, неправильний підхід до вирішення питання. Тому я хотів би десь продовжити цю тематику, вказати, як правильніше би, на мій погляд, було би і вирішити той чи інший земельний спір. І так, шановні телеглядачі, дуже багато питань поступає від вас з приводу того, як правильно вирішити той чи інший земельний спір, а зокрема, коли є в наявності ті чи інші правовстановлюючі документи, і як вирішити те чи інше питання з приводу користування земельною ділянкою. От до мене звернулася громадянка з приводу того, що у неї сусід приватизував земельну ділянку, в неї не було приватизована земельна ділянка, але десь вони не могли погодити між собою межу між собою. Взагалі, з приводу розмежування земельних ділянок і встановлення правильного, правильно меж між суміжними користувачами, я би вважав за потрібне виходити з, з наступного. Першим ділом слід зазначити, що всі земельні спори вирішуються тільки органами місцевого самоврядування, тобто сільською або міською радою. Ви, якщо у вас існує спір з приводу користування, з приводу розмежування земельних ділянок між вами і сусідом, зверніться відповідно із заявою у сільську міську раду. Сільська міська рада цю заяву розглядає в місячний строк і відповідно вирішує земельний спір. Але як слід написати ту чи іншу заяву? Я враховую, що саме доцільніше, саме правильніше буде, коли ви будете просити раду установити між вами і сусідом тверді межові знаки. Чому саме тверді межові знаки? Дуже багато випадків, і це ми знаємо на практиці, що орган місцевого самоврядування, земельна комісія сільської чи міської ради виходить за місцем існування спору, присутні всі учасники, тобто сусід і ви присутні, значить, встановлюють межі, беруть, забивають якісь кілочки, Роблять акт про те, що земельний спір вирішено, кілочки вдарені, і комісія складається, актує, малює якусь там схему або й не малює її, і йдуть спокійною, кажуть, фактично ніби спір вирішився. Після чого що відбуває, що відбувається? Той суміжний користувач, який не згідний з тим, що зробила комісія, чи бере, чи умисно, чи, чи відкрито, ті кілочки забирає, і потім сліди того вирішення спору фактично зникають. Для цього земельний кодекс, законодавство, зокрема, визначає, що можна встановити тверді межові знаки. Тверді межові знаки, саме їх вид приймається радою, які вони мають бути. Чи це, наприклад, якийсь бетонний, значить, стовп, який вкопується в землю на певну глибину, чи будь-який інший його вид, але такий, що його складно витягнути або практично неможливо, він вирішується радою. Що воно дає вам, суміжні користувачі? Воно дає вам певну чітку прив'язку вашої межової знаки до певного знаку, до того фактично межового знаку, який встановила земельна комісія. Після того, як будуть встановлені тверді межові знаки, їх знищення практично неможливе або дуже утруднене. Е, значить, відповідно, складається процесуально, там, акт складає рада чи е, будь-який інший документ, то, що вони встановили ці межові знаки, чи це робить якась підрядна організація, і, відповідно, вони встановлення цих, вирішення цього земельного спору виносять на затвердження сесії. Сесія приймає відповідне рішення. Тобто у вас вже буде і встановлений твердий межовий знак, і буде відповідно рішення сесії, яким фактично закріплено саме це встановлення, вирішення цього земельного спору шляхом встановлення твердих межових знаків. І ви вже тоді чітко будете знати, де ваша межа проходить, тому що саме твердий межовий знак буде границею земельної ділянки між вами і між сусідом. Що воно дає? Воно, по-перше, вирішить на майбутнє будь-які ваші інші питання з приводу того, де є границя землі між вами і між сусідом. По-друге, сусід чи та сторона, яка не згідна з рішенням тої земельної комісії, з рішенням ради про розмежування встановлення твердих межових знаків, при жодних обставинах не може просто витягнути як прості дерев'яні кілочки, які забиваються при вирішенні земельного спору. По-третє, якщо рішенням ради це буде затверджено, і суміжний користувач все рівно буде заходити там щось заперечувати відносно того, що вирішено, ви можете звернутися вже з позовом до суду про зобов'язання цього сусіда, який не згідний, чи згідний, чи знову порушує е, межу, е, не чинити перешкод користування земельною ділянкою і мати певне обґрунтування, що от нам було встановлено, ми межові знаки між собою розбили, встановлені тверді, і повірте, що будь-який суд стане на вашу сторону. Інше питання, якщо хтось не згідний, може оскаржувати ці, але це вже інша процедура. А я рекомендую, якщо вирішуєте земельний спір, Наполягайте на тому, щоби встановили між вами тверді межові знаки. Це десь трошечки витратно, але повірте, що та витратність значно менша, ніж ті проблеми, які можуть виникати в майбутньому, пов'язані із безкінечними судовими процесами, із процесом доказування і тому подібне. Що ж я би хотів вам порадити? Коли такі питання вирішуються, наполягайте на тому, щоб брали участь обов'язково е, грами, е, значить, або землевпорядні організації, представники е, району, е, і відділу земельних ресурсів, чи району, чи міста, відповідні фахові працівники, які мають спеціальні знання в тому, щоб чітко і правильно встановити ці межові знаки. На цьому я хотів би вам наголосити і хотів би, щоб ви користувалися моїми порадами в майбутньому.
Пане Олеже, дякую вам за цю цікаву не менш тему і хотілося
Наді... Надіюся, бо земельні відносини – це дуже складні питання. І то, що я, перепрошую, вас перебив, і то, що я навів цей приклад, це просто якби один із механізмів вирішення земельного спору. Бо е, межові знаки можна встановлювати тверді. От, наприклад, е, є е, поле. Так? Як на полі встановити е, межу між суміжними користувачами? Ніби кожен з нас розуміє, а тут розорав, тут розорав, тут якась борозда йде, от до тої борозди й привикли. Але бувають випадки, коли рік поза рік, день поза день, місяць в місяць, рік поза рік, і та борозда розорюється, розорюється, і сусід каже, а де ж та борозда ділася? Перейшла ніби до другого сусіда. Що ж робити? Якщо між вами вже починаються такі суперечки, я кажу, встановіть тверді межові знаки. Це саме нормально і саме буде позитивно, і на майбутнє вирішить з ними всі питання. Не ставити там, в моїй практиці зустрічалося таке, що забили якісь такі сусіди між собою стовпок, другий пішов, забрав його. По-перше, коли встановлюються тверді межові знаки, робиться прив'язка, прив'язка схематична з відображенням її і фіксуванням відповідно до сучасних норм. Тобто вже є відображення не просто там на місці десять метрів від одної площини, десять другої. Малюється карта схематично, ну, якщо це залучаються відповідно спеціалізовані організації. Тоді прив'язка дуже е, така відповідна і е, вона е, обґрунтована і дійсно така, що завтра її можна буде відновити, навіть якщо хтось візьме десь, як кажуть, хоча це дуже складно, тому що встановлення е, межових знаків, по-перше, самі межові знаки бувають різні, тверді межові знаки. Може, бо, можуть, наприклад, невеличкої такі поставити, а можна такі із вкопуванням в землю, наприклад, на якусь глибину, там, метрову і тому подібне. Я кажу, що ці, е, сам вид межових знаків приймається радою. І тому я кажу, що ці питання, от, незважаючи на те, що якби, от, і з одного боку прості, а з другого боку дуже по-різному е, фіксуються. І більше того, я ще хотів би зупинитися на такому, зараз всі земельні ділянки, вони вносяться в електронний реєстр, і конфігурація їх, і, і тому подібне. І нерідко виникають спори навіть між уже Суміжними користувачами двома, які вже мають державні акти. Один має державний акт і другий має державний акт. Але бувають такі випадки, що той каже, а це мій клаптик землі, і той каже, це мій клаптик землі.
Так.
Дійсно бувають такі випадки. Я зустрівся з такою ситуацією, і зараз фактично спір вирішується, але вирішується знову ж таки з допомогою органів місцевого самоврядування. Тобто ми звернулися у міську раду із заявою, що просимо встановити нам тверду межову лінію. Чому? Тому що коли приватизовували, геодезична організація, ну проектна організація, прийшли, пофотографували по факту користування, де була колись межа, і так зробили, і зафіксували, в електронний реєстр внесли. Але ж як насправді воно є, як відбити ту земельну ділянку насправді? І міська рада залучила проектну організацію, вони на місці, ну, так званими триногами, тобто відслідкували по, через супутник, як вони відбили точки на місці, вкопали е, межові знаки, і фактично спір вирішився. Кожен зрозумів, що він десь, той, хто був неправ, зрозумів, що він не прав, а той, хто був прав, зрозумів, що він прав. І тому я кажу, що все ж таки я би наполягав і рекомендував би не просто встановлювати межі, бо дуже-дуже багато випадків, от я ще старі спори, які виникали, розглядав, от сільська рада, акт, земельна комісія прийшла, намалювала якісь там, значить, карту, мапу, метрів двадцять звідси, двадцять звідтіля, кілочки побили і все. Приходить до мене клієнт, ну, громадянин, каже, та там тих кілочків вже і немає. Прив'язки ніякої.
Ну, так.
Встановлюйте тверді межові знаки. Це буде саме оптимальне і убезпечить вас від всяких майбутніх проблем. Хоча на даному етапі встановлення це трошечки буде витратно, але повірте, в майбутньому воно буде набагато дешевше, аніж звертатися по судах, доказувати, що тут було моє, а там твоє і тому подібне. І піднімати карти різні, яких по одних населених пунктах є е- зйомки, а по інших немає. І відповідно дуже складно дещо відновити, а дещо не відновити. Ну, є, кожна, кожна ситуація – це є якийсь індивідуальний підхід, але завжди можна вирішити його, просто знати як.
Ну що ж, я щиро дякую вам за таку цікаву тему, за розмову. Нашим телеглядачам нагадаю, що у сьогоднішній передачі «Правові поради» знову надавав нам поради практикуючий адвокат Олег Іванів. На все добре, до наступних зустрічей і не менш цікавих тем.
До побачення.